Бене, вітаю. Дуже дякую вам за ваш час. Дуже дякую, що знайшли час поспілкуватися та проаналізувати успішний контрнаступ Збройних сил України. І, власне, це перше, що я хотів запитати. Зараз багато хто з джерел у Пентагоні говорить, що, власне, український контрнаступ відбувся за допомогою американської розвідки, і що першочергово взагалі план був трошки інакший – розпочати не з Харківської області. Як ви думаєте, що саме змусило цей план змінити і чи логічним, на вашу думку, був цей крок?
Well, of course, I do not know what was discussed between the Pentagon and the Ukrainian General Staff.
Я не знаю, що обговорювалося поміж Пентагоном та Генштабом України.
I don't know, and I should not know.
Я не знаю того, що я не повинен знати.
But what I believe is that the successful counteroffensive by Ukraine Armed Forces
Та я думаю, що успішний контрнаступ Збройних сил України – це результат ретельного планування і підготовки Генштабом України.
Бен Ходжес, генерал-лейтенант армії США у відставці, очолював американське командування військ у Європі. Зараз працює старшим радником організації Human Rights First.
is the result of thorough planning and preparation by the Ukrainian General Staff, by the development of a very good deception plan, by good discipline on operational security, people not
Також, завдяки розробці дуже хорошого маневру, що ввів в оману, завдяки дисципліні в оперативному командуванні, ніхто не розповсюджується з того, що насправді сталося, завдяки якісній зброї, наданій країнами Заходу, такі як «Хаймарс» та інші види далекобійного озброєння, та також завдяки дуже сміливим та дисциплінованим українським бійцям. І це, звичайно, протистоїть російській обороні, яка була дуже слабкою та виснаженою.
giving away what was really happening, by skillful employment.
Логістика також була виснажена.
Look, I'm not surprised that people want to take credit for success.
Я не здивований, що люди хочуть показати свою причетність до такого успіху. Але що насправді має значення, так це те, що це заслуга неабияких зусиль Генштабу України.
But what matters is this was a terrific effort by the Ukrainian General Staff. This is what I mean when I say an excellent deception plan, that all of the talk about Kherson and the southern offensive, that was to,
Це, власне, те, що я маю на увазі, кажучи про хороший маневр. Усі розмови про Херсон та контрнаступ на півдні були для того, щоб привабити російську увагу.
and so the Russians moved soldiers from the northern area down to Kherson because they believed all of the talk.
Росіяни перекинули війська з північного напрямку вниз до Херсону, вони повірили у ці балачки. Це був відмінний маневр, який ввів в оману.
That's what I mean. This was a brilliant deception plan. Russians to move their troops to Kherson away from the place that Ukraine actually, where they wanted to attack.
Це був чудовий план, який змусив росіян перекинути свої війська до Херсону, подалі від місць, де справді готувалася атака. Також оперативна безпека була витримана на високому рівні.
When I say that, I mean the Ukrainians were able to move troops and equipment up to the north, and the Russians never saw it, never heard it, and never realized it.
Українським ЗСУ вдалося перекинути свої війська на північ, а росіяни цього навіть не помітили. Це стало можливим завдяки тому, що бійці не використовували телефони, не повідомляли своїх дівчат про те, де вони знаходяться.
That was because soldiers were not on their telephone talking and telling their girlfriend where they were.
Для цього потрібна була сувора дисципліна. Я був дуже приємно здивований.
This requires discipline. So I was very impressed.
Чи правда це, що Росія, втративши на Харківщині свою першу гвардійську танкову армію, фактично дуже ослабилася і у випадку повноцінного конфлікту із НАТО цю війну вона програє?
Yeah, of course, this is total nonsense. The Russian army is losing to Ukraine.
Це повний нонсенс. Російська армія програє в Україні.
So the idea that somehow they could defeat NATO
Будь-які думки про те, що вони здатні завдати поразку НАТО, маючи на озброєнні залишки – це нонсенс.
with whatever is left, of course, is Total nonsense.
Чи не могли б ви спробувати спрогнозувати подальші напрямки контрнаступу? Куди може розвернутися активний наступ ЗСУ і як довго він взагалі триватиме?
Well, of course, I will not make a prediction of what they're going to do, but I have been impressed with the
Я не робитиму прогнозів про те, що ЗСУ робитиме. Але я був дуже здивований, приємно здивований професійними компетенціями Генштабу та військовими.
professional competence of the general staff and the soldiers below them.
Я думаю, що, по-перше, вони хочуть зберегти те, що вже вдалося зробити. Але також вони хочуть продовжувати натиск на Росію, не давати їм часу піднятися на ноги та перегрупування.
I think that, of course, they will want to preserve and protect what they have already done, but they will want to keep the...
Але очевидно, що росіяни намагатимуться уповільнити український контрнаступ.
So we still have a lot more fighting to do.
Ще багато боїв попереду, ще зарано планувати святкування перемоги, проте я вважаю, що зараз ми знаходимося у позиції незворотнього імпульсу.
It's too early to have a victory plan a victory celebration. But now I think we are at the point of irreversible momentum that it's inevitable that Ukraine is going to win, I believe.
Я вірю, що українська перемога неминуча. Я гадаю, що вони продовжать витісняти російські війська назад до лінії розмежування станом на 23 лютого вже до кінця цього року. І я вірю, що вони будуть в Криму у першій половині наступного.
I believe that they will push Russian forces back to the 23 February line by the end of this year, and that they will be in Crimea in the first half of next year.
В Україні дехто з експертів обережно, але вже прогнозує уповільнення контрнаступу. Чи варто через це непокоїтися?
Well, of course it will slow down because soldiers get tired.
Звичайно, контрнаступ уповільниться, тому що військові втомлюються, треба просувати логістику в глибину, росіяни зрештою знайдуть шляхи до успішної оборони.
You have to push logistics forward. The Russians will eventually figure out a way to find a defense somewhere, which is what we're seeing happening now, I think, near the Oskil River.
Власне, це зараз відбувається на річці Оскол. Але ніхто не має розчаровуватися, всі мусять бути задоволені тим, що ЗСУ роблять на фронті.
But nobody should be disappointed.
Я думаю, що Генштаб продовжить натиск на руських і продовжить наближатися до них, щоб ізолювати і знищити якомога більше російської оборони.
They should be very pleased. And pretty soon, I think we're going to be close enough so that HIMARS and other rocket launchers are able to hit Crimea, that they're able to hit Russian bases in Crimea.
І дуже скоро ми будемо на достатній відстані, щоб хаймарси або інші реактивні залпові системи мали змогу вдарити по Криму, по російських базах у Криму. І тоді це лише справа часу.
And when that happens, then I believe it's just a matter of time.
Чи можлива зміна тактики росіян і якою вона може бути після цього? Адже, як нам здається, у Кремлі вже багато хто визнав поразку у цій битві.
Well, we see that they are recruiting prisoners to be soldiers.
Ми бачимо, що вони вербують ув'язнених до армії.
They are looking for
Вони шукають можливість змінити цю переможну ситуацію, що вказує мені на те, що вони доведені до розпачу.
some way to change the momentum, which tells me they are desperate.
Їхні солдати не хочуть воювати, вже немає добровольців, які бажають доєднатися до армії та їхати на війну в Україну.
Their soldiers do not want to fight. Nobody wants to join the army and come to Ukraine to have to fight.
Їхня логістична система зараз просто в жахливому стані.
Their logistical system is terrible right now.
Я думаю, вони у пошуках шляху, який допоможе їм змінити перебіг подій.
And so I think they will look for some way to
Я не знаю, що це буде.
change what's happening. I don't know what that'll be,
Але головне для України – продовжувати натиск, продовжувати наступ, зберігати переможні позиції та ініціативу.
but the key is for Ukraine to keep the pressure, to keep the momentum going, to keep the initiative, and for the West to continue delivering everything that we said we would deliver, and also to keep In place.
А країнам Заходу треба продовжувати доставляти в Україну все, що ми обіцяли доставляти, і також не йти на поступки у питанні санкцій.
А ось новобранці, яких Росія завербувала з виправних колоній, вони поповнять ряди гарматного м'яса країни-агресорки?
Well, I mean, first of all, the Russian government clearly does not care how many people are killed, innocent people.
Перш за все, російська влада не турбується про кількість убитих людей, невинних людей.
They've demonstrated that now for over 6 months.
Вони демонструють це вже протягом 6 місяців.
And for these prisoners who are being brought into the army have been promised that after they serve for 6 months that their sentence will be dismissed.
Цим ув'язненим, яких завербували в армію, пообіцяли, що після 6 місяців на фронті їхні вироки будуть скасовані. Ніхто не знає, якими бійцями вони можуть стати. Я впевнений, багато з них злочинці, жахливі злочинці. Та це не означає, що вони будуть ефективними солдатами, що вони зможуть впоратися з суворими та жорсткими умовами сутичок, або що вони стануть добрими одиницями формувань.
Obviously, they're criminals. They're all criminals of some sort. But that doesn't mean that they will be good, effective soldiers, that they will be able to deal with all the harsh conditions of combat, or that they will be good members of a unit.
Я не можу спрогнозувати, як це буде. Але що я знаю напевно, символом безнадійності Росії є те, що люди, які звеличують Росію та кажуть, що Україна жахлива, вони не хочуть іти на війну.
So I can't predict how they will be. What I do know, though, is that this is a symbol of how desperate Russia is, that people, the ones who talk so much about how great Russia is and how terrible Ukraine is, they are not willing to join the army.
Вони можуть тільки базікати та їхати кудись на відпочинок де-інде. Ув'язнені не будуть вправними бійцями, проте хотітимуть вижити. Тож, можливо, дехто з них вбачатиме можливість здатися в полон, дезертувати, щоб втекти з Росії.
Who knows? Many of them may see opportunity to escape, to desert, to stay in Ukraine, to get away from Russia. I don't know. I can't make a prediction there.
Чи варто очікувати, що найближчим часом можуть звільнити Херсонщину чи Донбас, зважаючи на набраний темп? Що для цього треба і скільки часу це може зайняти?
I believe that the general staff will continue the effort, regardless of the weather.
Звичайно, Генштаб продовжуватиме зусилля на фронті, щоб не дати Росії можливість піднятися на ноги. Тож вони продовжать тиск, незважаючи на погоду, навіть крізь дощ і осінь, і також під час зими.
They do not want to give Russia a chance to get back up on their feet. So they will continue the pressure, even through the rain in the fall and through the winter time.
Я впевнений, що вони будуть це робити. Генштаб прагнуть звільнити якомога більше населених пунктів, всю Україну настільки швидко, наскільки це можливо.
I'm sure they will, as well as they can.
Бене, я дуже дякую вам за ваш час, за ваші відповіді, за те, що пояснили нашим глядачам, чого нам очікувати далі. Дякую дуже і всього вам найкращого.